Кварцевий спортивний годинник SKMEI BORYS. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець іде каучуковий. Щоб налаштувати стрілочний час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Щоб налаштувати електронний час, тричі натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, блимають секунди. Верхньою кнопкою можемо збити до нуля, нижньою правою кнопкою переходимо далі на години. Верхньою регулюємо потрібне значення, нижньою переходимо далі на хвилини. Знову верхньою обираємо потрібне значення, нижньою переходимо далі. Зверху блимає в нас число, це в нас місяць. Натискаємо нижню кнопку, переходимо на дату. Верхньою обираємо потрібне значення. Знову натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, у нас скорочення англійською мовою – це дні тижня. Обираємо потрібний день тижня та натискаємо знову нижню праву кнопку. Знову блимають секунди, отже, ми налаштували основний час. Натискаємо нижню ліву кнопку. Зафіксували. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Це у нас секундомір ес те. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, знову натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Переходимо в наступний режим. Це наш основний час, секундомір. АЛ – це в нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Бачимо, в маленькому циферблаті з'явилось АЛМ скорочення, це наш основний будильник. Натискаємо ще раз. Бачимо скорочення СІК, це наш погодинний будильник. Можна увімкнути обидва, кожен почергово, або вимкнути обидва. Щоб налаштувати значення годин будильника, затискаємо нижню кнопку. У нас починають блимати години і налаштовуємо все, як в основному часі. Нижньою переходимо на хвилини, верхньою обираємо значення. Натискаємо знову нижню кнопку та фіксуємо налаштування. Натискаємо нижню праву, о, нижню ліву кнопку. Це в нас основний час, секундомір, будильник і все. Отже, наш годинник налаштовано. Годинник має також підсвітку, вона доволі яскрава, краще видно її у вечірній час доби.
А, адміністратор, блядь, дуже.